Вітаю! Сьогодні у нашому львівському офісі компанії Trade Cosmetic в гостях технолог бренду Alfaparf Milano Галас Ірина. Привіт!
Привіт!
Як справи?
Добре.
Я запросила Ірину, тому що Ірина багато років працює в колористиці. Вона є експертом у дуже багатьох колористичних питаннях. Ірочка, тебе великий досвід. Ну, я впевнена, що протягом цього великого досвіду ти працювала з багатьма брендами. Скільки їх було?
Більше 10.
Більше 10.
Так.
І, власне, як саме почалась твоя робота з Alfaparf Milano? І чому саме Alfaparf?
Був в мене такий неприємний казус на роботі. Мені не сподобався бренд взагалі вже в роботі. Я шукала кращого і новішого. Вже я працювала сама на себе. У мене була невеличка студія маленька. І моя подруга, вона відкрила свій більший салон в Луцьку. І вона взяла в свій салон Alfaparf Milano. І вона просто як наполягла на тому, щоб я взяла й собі його в роботу. І це був мій такий подарунок долі. Але я вивчала Alfaparf Milano сама, тому що тоді я не знала, що таке технології, що таке навчання, можна було їздити кудись. Я їздила в Київ, брала все потрішечки, де можна, сама тестувала, сама вчила, читала, що могла в інтернеті шукала, але це було круто.
Насправді, раніше, і навіть якщо ми говоримо про Alfaparf Milano, і будь-які інші бренди не давали тієї колористичної школи, яка є зараз. І в Trade Cosmetic ми, власне, розвиваємо цю базу і штат, і команду технологів, які підвищуються, які розвиваються. Ми багато спілкуємося разом, ми багато навчаємося разом. Ну і, звісно, дуже багато в цьому нам допомагає сама компанія і технологи бренду Alfaparf Milano. Давай повернемося до минулого. Отже, ти 12 років працюєш з цим брендом. Чи були перерви?
12 років. Перерва в мене була тільки одна, один рік. Це коли під час повномасштабного вторгнення просто Alfaparf зник з ринку.
Так, він зник.
Це була просто трагедія.
І потім вже ми, компанія Trade Cosmetic, протягом 1,5 років вже є офіційним імпортером.
Це супер.
І тепер це супер.
Це супер.
І <laughs> є все, це круто.
Є все.
Ось. І вже рік, Ірочка, ти є більше року, ти є в нашій команді як технолог. Власне, саме Ірина – це технолог від Бога, тому що 12 років досвіду роботи з цим продуктом не має ніхто. Власне, в зв'язку з тим, що бренд не дуже стабільно був представлений в Україні.
За весь час мого досвіду, розвитку і те, що я навчалася і далі навчаюсь, я не знайшла для себе в роботі кращого бренду, тому що він закриває всі мої питання. Як і реконструкції, як і репігментації, як і прямі пігменти, перманентні фарбники, напівперманентні фарбники, кислі фарбники. Це супер. Ну, немає кращого.
В принципі, я погоджуюся з тобою. Ірочка, я хочу, щоб ти згадала от 12 років тому, які перші продукти зробили вау в твоїй голові, і ти зрозуміла, що це саме твій продукт. Якщо ми говоримо про Alfaparf, звісно.
Так, якщо ми говоримо, звісно, тільки про Alfaparf, то я можу сказати так з глибини серця, це був фарбник Color Wear, тому що кращого фарбника деміперманентного, бо я блондинки — це моя любов. Це моя як будто місія. У мене половина клієнтів в більшості блондинок. І я не могла знайти фарбник, який гарно покривав би мені після освітлення, не підривав би базу після технік, тому що все рівно, як не як, але техніки змінюються в житті, але робота їхня не змінюється. І щоб волосина була жива і наповнена. Цей фарбник просто дав мені вау-ефект.
І я погоджуюсь, тому що я з цим брендом теж знайома давно, вже навіть 12 років тому, Color Wear, при тому, що зараз у нас оновлений Color Wear після ребрендингу.
Так.
Color Wear той старий, він був неймовірний.
Так.
І навіть бренди, які створюють сучасні продукти зараз, вони в більшості своїй дуже часто поступаються якістю того фарбника, який був 15 чи 10 років тому в бренді Alfaparf Milano.
Так. Я з тобою погоджуюсь.
Тому Color Wear – це дійсно вау. А з доглядових лінійок?
З доглядових лінійок я пам'ятаю дуже прекрасно, як я закохалася в таку бамбукову серію відновлення реконструкції. Потім Alfaparf Milano, вони періодично роблять ребрендинги, це дуже круто для компанії, тому що вони оновлюють, доповнюють і хочуть бути кращими на ринку. І це їхній must-have. Після того, як Alfaparf Milano пройшли знову ж ребрендинг, їхня бамбукова лінійка перейшла в нову серію Cellula Madre. І вони тепер поділені всі по лінійках. Бамбукова лінійка – це залишилася лінійка реконструкції, і вона також всередині є зеленого кольору. Відновлення і живлення, там іде воно така розоватого кольору, а блиск такий глянець, він такого кольору, такого молока топленого. І я думаю, боже, щось нове. І мені стало цікаво, я почала знову досліджувати. І вже коли появився Trade Cosmetics, то тепер мені стало набагато <laughs> краще, тому що я стала мати все.
Я дуже з цього радію. І я радію з того, що, Ірочка, ти як технолог маєш можливість передавати свій досвід і свої знання перукарям, які тільки починають знайомитися із продукцією. Є в мене ще одне до тебе запитання, тому що дуже часто перукарі вважають, що це не є важливим, власне, фарбники і рідні окислюючі емульсії.
О,
Як ти вважаєш, наскільки важливим є використання рідного оксиду, тобто оксиду того ж бренду? І як ти проаналізуєш тандем роботи фарбника Alfaparf Milano, незважаючи від, скажімо, його лужності та призначення, і роботи оксиду? Взагалі, що, можливо, в Alfaparf Milano є унікального в оксидах? Чи, можливо, дійсно не вартує використовувати саме той рідний оксид?
Ну, це моя болюча тема. Це така тема, яка болить мене завжди, тому що поки я не була технологом, я в своєму салоні використовувала лише рідні оксиди. Якщо я брала навіть новий бренд для себе в роботу, я брала все нове і рідні оксиди. А зараз я звернула увагу, що дійсно це така тенденція. Беруть оксид і використовують з різними брендами. Я не знаю, як працюють інші бренди, я не знаю, як працюють інші майстри, а я зі свого великого досвіду роботи хочу сказати одну річ. І так, як казав Патріціо нам на навчанні, якщо нерідний оксид для Alfaparf Milano, то ви знімаєте з себе відповідальність до вашої роботи. Були моменти, що не було, наприклад, оксидів Alfaparf Milano, то я тестувала з іншими брендами, але не працює так. Фарба так не працює. Це настільки якісний продукт, що краще брати Alfaparf Milano, перманентний, деміперманентний, кислі фарбники і рідні оксиди.
Що ж відрізняється, якщо, наприклад, ми взяли нерідний оксид, що ти бачиш відмінне, наприклад?
Відмінне бачу в роботі, по-перше, що я побачила зараз в роботі, це якість волосини, якість кольору. Не такий насичений може бути колір, не такий блиск. Блонди можуть не так гарно зафарбовуватися сивина, вроді би воно зафарбувалося, але я знаю, як краще. Я бачу, як працює цей фарбник з рідними окисниками, а саме головне, коли йде вже накопичувальна дія. Тобто, коли моя клієнтка прийшла в мій салон через місяць, через півтора на фарбування, її колір на волосині тримається ідеально і далі і блистить. Немає тьмяності, немає жорсткості. Ми просто профарбували коріння і далі деперманентним фарбником наповнили далі волосинку. Все. Не треба гратися з бейдінгами. Ідеально. А коли я бачу в роботі, навіть беруть Alfaparf Milano, що я побачила, і використовують інший оксид, вони мені кажуть, не так працює. Так, він не так працює. Інша якість волосини, інший блиск, інше, ну, все інше.
Звісно, я також це відмітила і замітила. І, чесно кажучи, в салоні ММ, власницею якого я є, у нас є кілька брендів, тому що у нас є кілька колористів і, власне, під той чи інший запит, можливо, навіть під ту чи іншу цінову політику, ми користуємося брендами різної категорії. І Я вважаю, що все-таки оксидант рідний – це є основа якісного фарбування. І це треба доносити і перукарям, і це треба розуміти, що не така вже велика економія, використовуючи в роботі з фарбником високої якості оксидант, який не володіє тими властивостями.
Так. Так, тому що в оксиданті Alfaparf Milano є незамінний складник, це є елікос. Тобто, так, він діє з фарбою разом, як буфер. Тобто вони разом створюють таку плівку, він захищає шкіру, захищає волосину саму, і тому воно так разом як з'єднується, і воно і робиться щільний колір, блиск, глянець, і це допродовж, до іншого фарбування. І саме елікос послаблює агресивну дію лугу на структуру волосини.
Ну, звісно, тому що ми працюємо також із спецблондами, ми працюємо з фарбниками 10-9 рівня, ми зафарбовуємо сивину на 12% оксиді.
Так.
Тому логічно, що агресивна дія лугу вона є.
Коли я працюю з сивиною, блондинка хоче total blonde, але вона сива, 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 іноді прозора, іноді холодніша, іноді жовтинка. З цим волоссям потрібно гарно попрацювати. Тому дійсно я беру 12% оксид, але клієнти не відчувають на шкірі голови. Волосина ідеально блистить і гарну структуру має. То вона приходить подальше до мене знову ж таки, і волосинка просто має ідеальну структуру. А якби я взяла інший бренд, інший окисник, також 12%, то я впевнена в більшості, що це було б, може бути, навіть порохно. Тому що багато брендів, не працюють з високими оксидами. А саме Alfaparf Milano має таку резистентну дію. І мені подобається якість і догляд.
Власне, елікос інгредієнт, запам'ятаємо.
Так, Елікос – це є саме дуже крута фішка оксиду Alfaparf Milano, і в інших брендах я більше в складі його не зустрічала.
Я зрозуміла. А тепер питання, чи вартує брати оксидант від Alfaparf Milano і працювати з якимось фарбником економ-класу?
А от тепер я хочу сказати, що коли я брала, в мене є клієнти, які, наприклад, їм Alfaparf Milano задорого в роботу.
<laughs>
І я брала інші бренди, пробувала, але коли я попробувала в роботу саме оксидант Alfaparf Milano, навіть з іншими фарбниками більш економічного класу, воно також працює краще.
Отже, Alfaparf Milano і оксидант, як би це не звучало інколи дивно, тому що дуже часто ми думаємо про оксидант, ну що це, вода і перекис водню. Яка різниця, який оксид?
Та, мені так і кажуть деякі майстри, а яка різниця? А яка різниця? Це ж самий перекись водню.
І я так думаю, Боже, поможи мені донести їм правильну інформацію, тому що це важко. І раніше, коли я працювала просто майстром, таким набутим собі, мала своїх клієнтів, я собі все пробувала. У мене була одна така думка, Боже, як класно люди викладають. А зараз це зовсім інше, це треба донести людям правильну інформацію з великою любов'ю. Ну, я дуже люблю Alfaparf. Дуже.
Це відчувається в кожному слові твоєму.
Я його дуже люблю, тому що це прекрасна любов, догляд для вашої волосини і для ваших клієнтів. Якщо ви хочете нести любов, то несіть його з Alfaparf Milano повністю.
Круто. Ірочка, зважаючи на твій колосальний досвід, на твою любов до блондинок і на просто ідеальне знання продукту і момент, що ти користуєшся тим брендом багато років, що ти побачила і ребрендінг бренду, і можеш розказати про всі покращення, про особливості продукту. Я буду дуже рада, якщо ти поділишся з нами унікальною інформацією у наших відео на платформі YouTube компанії Trade Cosmetic.
Без питань, без питань.